Я хочу, щоб різдва що ніколи не було. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Забиралися. <пух> <Strug> Це ще що за хіпстери переростки. Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж. This is the end. Негайно покладіть зброю на підлогу. Це горщик 15-го століття. Mm. Да. А я з такого горщика їв. Так це ж е, нічний горщик. А я не на дієті, я можу вночі їсти. Тако клоуном нас. Не зараз, Рудол це наш останній шанс. Армагеддон. Я знаю, де вони.